Вчора у вечірньому зверненні президент сказав, що Україна домовилася про експорт надлишків зброї, яку вона виробляє, до Сполучених Штатів, Європи, Африки та Близького Сходу. Багато хто з людей відреагував на це звернення коментарями на кшталт: а як це у воюючій країні може бути надлишкова зброя? Виходить так, що ми десь неоптимально розподіляємо ресурси, навантаження, бюджети, якщо десь у нас чогось не вистачає, а десь є надлишкова зброя. Чи правильно так бачите ситуацію, на вашу думку?
Я одразу скажу, що ситуація є багатовимірною і не можна однозначно сказати, що це зле, що це є добре, але є кілька вагомих нюансів. Так, дійсно, у нас є виробники, в яких держава не закупляє, але вони виробляють ті речі, які є потрібні за кордоном. І, відповідно, якби вони мали можливість продавати за кордон те чи інше озброєння, яке, наприклад, не використовується в Україні, бо держава не закупляє, то підприємства би працювали, люди би мали робочі місця, податки би верталися до українського бюджету, і загалом це є добре. Інша сторона цього питання, абсолютно погоджуюся з коментаторами. А чому у нас те, що потрібно десь у світі, не закупляє українська держава, з огляду навіть на те, що у нас на фронті бракує майже всього. Ну, реально майже всього. Там навіть бракує елементарних пікапів. Я вже мовчу про ті чи інші озброєння. І тут би варто було би проаналізувати, наскільки ефективно держава використовує кошти, зокрема з наших податків. Я нагадаю, що на питання оборони, на питання забезпечення Збройних сил України ми використовуємо власні кошти, тому що майже усі кошти зовнішні, вони не можуть бути відправлені на питання оборони. Вони стосуються, там йдеться на культуру, освіту, соціалку, інші сфери, але не на оборону. Тому наші з вами податки йдуть кудись. А куди вони йдуть? На мільярд дронів, з яких величезна кількість є настільки застарілими і нефункціональними, що вони просто сотнями лежать десь там на складі, тому що їх навіть неможливо оптимально перепаяти, бо це треба з нуля все зробити. Чи де наші гроші знаходяться? В тисячах паляниць, фламінго, трембіт, ура, ура, вже полетіли? Ну, насправді, і ми бачимо так само, як ПДФО неефективно використовується, при тому, що у нас на ринку українському є багато виробників і дронів, і ребів, і інших засобів, які є, да, тої самої військової техніки, типу пікапів, позашляховиків і так далі, які критично потрібні на передовій. Третій вимір цього питання. От ще раз назвіть країни, до яких планують постачання.
Сполучені Штати, Європа, Африка, Близький Схід.
Ну, а давайте подивимося, окей, Європа, Штати, може бути, Африка і Близький Схід. Наскільки там є багато країн, які однозначно підтримують Україну? Наскільки там є країни, які в дуже добрій комунікації з Московською Федерацією? Чи є гарантії, що зброя, яка буде продана українськими виробниками, не опиниться на московському фронті і не буде використана проти наших же ж захисників? Чи є у нас можливості за цим процесом припильнувати? Чи є у нас договори, які забороняють перепродаж зброї третім, п'ятим, там якимось структурам і так далі? Тобто занадто багато питань, на які треба було би мати відповіді. І я вважаю, що українське суспільство заслужило на ці відповіді. Тому що, можливо, це і вдала ідея, я не заперечую, я тільки хочу, щоб наші виробники, які мають чудові розробки, мали можливість себе реалізувати і заробляти на тому гроші. Питання стратегічне, чому наші розробки треба за кордоном, а в Україні вони не мають тої затребуваності, яку вони мали би мати. Чому у нас виробництвом ракет, здається, тої самої «Фламінго», займаються дівчатка з сайтів, до яких особливі підходи з оподаткуванням? Ну, давайте будемо щирі. Тому це дуже хитка територія, і, на жаль, я занадто не довіряю керівництву української держави, щоб однозначно схвалювати цю ініціативу.
Пані Софія, тут в одному із свіжих коментарів Роман Костенко сказав про те, що в Україні планують розробити нову систему мотивації для мобілізованих. Мобілізованим, мовляв, пропонуватимуть підписувати контракти із додатковими виплатами. Чи знаєте ви щось більше на цю тему і чи врятує?
На жаль, більше не знаю, але маю два конкретних коментарі. Перше, звідки будуть брати гроші?
Угу.
Державний бюджет пустий. Якщо порахувати з урахуванням інфляції проект бюджету на наступний рік, в ньому закладено коштів менше, ніж було закладено на 2025 рік, не враховуючи тих 400 і 300 мільярдів, яких бракує і які треба було доокуптовувати до бюджету на 2025 рік. Ну, тобто, якщо грошей нема, ну, то хоч скачи, не скачи, ти не будеш мати чим платити військовослужбовцям. А другий момент, і так, я вважаю, що мобілізація має рухатися, так, я вважаю, що має можливість повернутися з фронту мусять мати ті, хто там вже четвертий рік поспіль, а дехто і набагато більше, тому що люди працюють на межі своїх можливостей, і інколи вже й тих меж немає.
Але давайте будемо щирі, допоки Україна буде продовжувати воювати людьми, ми Московську Федерацію не перепремо. І зараз критично треба було би вкладатися в технології. І тут йдеться не тільки про гроші, але про використання людей за їхнім призначенням. Ну, не може айтішник супер-пупер світового рівня копати окопи. Він має розробляти програми, займатися штучним інтелектом, творити ті чи інші технології, які допоможуть зберегти інший особовий склад. І це такий банальний приклад, але тут йдеться саме про ці речі. І я абсолютно підтримую тези Валерія Залужного, який в своїй крайній статті наголосив, що Московська Федерація втрафила за крайній рік підтягнути надзвичайно цінний ресурс – науку. А в нас науковці виживають на 2,5-4 тисячі гривень в місяць. Я не знаю, зі Святим Духом харчуються. Наука у нас добивається, молоде покоління не виховується, тому що, знову ж таки, немає фінансування освіти як галузі, і вчителі теж живуть за межею бідності. Відповідно, вони не мають повноцінного ресурсу виховувати талановите, дієве і надзвичайно обізнане молоде покоління. У нас є дуже багато зараз питань, які треба вирішувати, але, знову ж таки, треба усвідомлювати, що треба зараз щось робити кардинально, щоб воювати не людьми, яких в нас нема, а я щоб воювати технологіями. Українці дуже не дурні, тільки час від часу вибирають дуже дурну владу.
Пані Софія, почули, вдячні за ваш час і коментар. Софія Федина, народна депутат фракції «Європейська солідарність». І якщо про кошти заговорили, якраз додамо, що в Україні зараз триває формування державного бюджету на наступний рік. Наразі документ знаходиться на розгляді різних парламентських комітетів, які вносять свої пропозиції до проекту кошторису. Варто нагадати, доходи загального фонду державного бюджету на 26 рік плануються на рівні 2 трильйонів 826 мільярдів гривень. А ось видатки держбюджету очікуються на рівні 4,8 трильйона гривень.